Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Цей епізод є продовженням казки про місто снів. Початок історії знайдете у відповідному плейлисті. В описі залишаю посилання на нього. Це друга частина прогулянки готелем Напівковдра. Перша частина в попередньому епізоді. Якщо ця історія зігріє вам душу і ви маєте бажання віддячити казкарці, в описі посилання на монобазу. А тепер я традиційно прошу налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. День у готелі. Частина друга. Наразі саме час обідати. Тож неспішно повертаємося до готелю. Розслаблені, трохи сонні після пляжного відпочинку. Сонце лагідно гріє в спину, немов супроводжує нас до трапези, обіймає теплом і підказує: варто підживити тіло. У меню сьогодні 3 супи на вибір, різноманітні салати, свіжі овочі і фрукти, м'ясна печення та навіть голубці. У ресторанній залі переплітаються аромати, лунають спокійні розмови, офіціанти м'яко пропонують напої до обіду. Трапеза неспішна. Насолоджуємося краєвидом на сад і домашнім смаком страв. Після обіду повертаємось у внутрішній двір готелю. Тут затишно, тихо, пахне нагрітою сонцем травою. Якщо бажаєте, можна залишитися на терасі і випити кави під кремовими парасолями, слухаючи, як у саду стиха шелестить вітер. А якщо маєте наснагу рушати далі, запрошую. Цього разу прямуємо у бік саду. Плоди на деревах вже дозрівають. Соковиті яблучка рум'яніють на сонці. Гілля груш щодня сильніше хилиться до землі під вагою врожаю. Сливи вкриваються насиченим кольором.
Поміж дерев видніється велике багатокутне шатро з тканини молочного кольору. Давайте зазирнемо всередину. Кажуть, що шатро див звела одна гостя, яка оселилася у готелі надовше, ніж будь-хто інший. Вона періодично вирушає в мандрівки, зникає на тижні чи місяці, та потім знову з'являється в Сомнополі. Вона завжди оселяється в одному і тому ж номері, а шатро, яке вона облаштувала, стало не лише її особистим простором, а й відкритим для гостей. Тут діє постійна виставка дивовижностей, речей, що мандрівниця привозить зі своїх поїздок. Зовні шатро схоже на велику молочно-білу квітку, що розкрилася серед саду. Тканина ніжна, пропускає світло, тому вдень тут і затишно, і світло. На підлозі розкинуто м'які східні килими з вицвілими орнаментами. По периметру стоять різномасні старовинні меблі, дерев'яні комоди, крихкі етажерки, вигадливі тумбочки. Саме на них і розміщено експонати. Іноді їх згруповано за темою, як от рослини, що світяться у темряві, а іноді просто строкате зібрання дивовиж. Тут усе проситься до розгляду, до обережного дотику, до зацікавленого подиву. Давайте обійдемо виставку по колу. Кожен експонат тут вартий уваги. Ось на старому дубовому комоді лежить розгорнута книга. Її сторінки пожовклі, злегка хвилясті, немов убирали в себе вологу з різних країв світу.
Палітурка з потемнілої шкіри, кутики трохи обтріпані, а тексту немає. Жодного слова. Я обережно торкаюся сторінки, і в ту ж мить з'являється фраза: «Збирай факти розумом та не забувай довіряти своєму серцю». Дуже влучно. Ніби хтось зазирнув у мої думки і нагадав про важливе. Це, певно, щось типу книги відповідей. Вона говорить метафорами, але щось у цих словах таки залишається з тобою. Тепер ваша черга. Доторкніться. Цікаво, про що книга нагадає вам. Поруч, на вінтажній етажерці, щось кругле, накрите строкатою шовковою хусткою. Малюнки на ній ніби змінюються, залежно від кута зору. То це птахи у польоті, то листя, що кружляє на вітрі. Обережно підіймаємо край і бачимо скляну сферу. У її глибинах дощ, справжній, з хмарами, блискавкою, краплями, що падають на невидиму землю. Блиск вологи, короткі спалахи світла. Усе це відбувається всередині маленької кулі. Можливо, вона зберігає спогад про якесь дощове місце, а може, вміє переносити спостерігача у дощові мрії. Поки не ясно, в чому її сила, та виглядає вона по-справжньому чарівно. Рухаємося далі. Ось музична скринька зі старовинним латунним ключем. На її кришці гравіювання з рослинним візерунком. Здається, цей експонат мовчить доти, доки його не попросять заграти. Тож провертає ключ кілька разів. Він обертається з тихим клацанням, і вмить скринька відкривається.
Із середини лине звук, знайомий з дитинства. Шум ранку в бабусиному домі. Стиха шкварчать оладки з яблуками на сковорідці. На стіні з радіо у вигляді соняшника лунає знайома пісня. А у дворі сусіди перегукуються з балконів. І знову тиша. Мелодія спогаду. Скринька не просто грає музику, вона витягує з глибин пам'яті те, що може завжди зігріти. Можливо, вам відкриється щось інше. Варто лише завести ключ. На наступній етажерці овальне дзеркало в ажурній металевій рамі. Його скло тьмяне, вкрите плямами часу, немов подихами вітру з минулих епох. Обережно нахиляюся і спершу бачу лише власне відображення, нечітке, мов у вісні. Але щось змінюється. Плями починають ворушитися, наче шматочки розбитої порцеляни повільно збираються докупи. І ось переді мною знайома постать. Це ж я у місці, якого раніше не бачила. Здається, це може бути майбутнє або сон, який ще не наснився. Зазирніть і ви. Можливо, старе дзеркало відкриє нову дорогу, ту, якою ви ще не йшли, або покаже когось, кого вам лише судилося зустріти. Воно не дає відповідей, лише натякає. Як бачите, у шатрі див чимало незвичних речей. І щоразу, коли ви зайдете сюди знову, експозиція може бути зовсім іншою. Тож раджу час від часу навідуватися. Хто зна, можливо, саме сьогодні на поличках з'явилося щось, що чекає саме на вас.
А ми знову виходимо у сад. Під ногами різнотрав'я, що лоскоче литки, а в повітрі витає аромат стиглих яблук. Десь поблизу дзижчать бджоли, і гілля дерев м'яко шелестить під легким вітром. Наближаємось до оранжереї. Минулого разу ми лише здалеку глянули на неї, а тепер маєте змогу оцінити її велич і масштаб. Висока, з ажурними арками й прозорими стінами. Вона справляє враження справжнього зеленого палацу. Її збудували тут одразу після готелю. Відтоді оранжерея постійно змінюється, адже її надалі наповнюють новими рослинами. Якщо придивитися, то крізь скло видно високі дерева. Їхні крони ледь не впираються у скляну стелю, а подекуди ховають її повністю. Всередині точно панує особливий мікроклімат. І щоб відчути його повною мірою, треба буде повернутися сюди іншим разом. Сьогодні ж просто пройдемо повз, залишимо собі цю зустріч на окремий неквапливий візит. Сонце хилиться до заходу, а ми вже дійшли до набережної. У зоні вогню розпалено багаття. Вогняне серце вечора, що палахкотить спокійно і рівно. Поруч, на зручних лежаках, розмістилося двоє гостей. Вони мовчки споглядають гіпнотичний танок полум'я. У повітрі змішалися легкий аромат диму, солоний запах прибою та м'який вечірній спокій.
Тут легко загубитися в часі, спостерігати за хаотичним, проте гіпнотичним танцем вогню, впіймати ритмічний шум хвиль, дозволити думкам розчинятися у цьому вечорі. Це одна з улюблених традицій гостей готелю – затишні вечори біля багаття. Особливо чарівно тут вночі, коли місяць тихо ллє світло на морську гладь, а зорі збираються у несподівані візерунки. Перед тим, як зайти до свого номера, я запрошую вас зробити невелику практику. Уявіть собі не готельний номер, а місце, в якому вам зараз було б по-справжньому затишно. Місце, де дихається легко, думки вщухають, а тіло саме собою розслабляється. Воно може бути реальним чи вигаданим. Дозвольте собі фантазувати. Можливо, це невеличкий будиночок у гірському лісі, де в каміні потріскує вогонь, а з вікна видно дерева, оповиті туманом, і чути запах вологої землі. А може, камерна вітальня з ретро-кріслом, книжковими полицями та торшером, під світлом якого хочеться читати всю ніч. А може, це спальня хмаринка, м'яка, бузкова, невагома. Йти нею легко, а варто лише лягти, як одразу накочує солодкий сон. А в ньому на вас чекають найлегші, найрадісніші сновидіння. Спробуйте побачити це місце якомога чіткіше. Додавайте деталі, створюйте свій особистий затишний простір і дозвольте собі там просто бути. Не бійтесь схибити, у вас все вийде. А я поки полишаю вас до наступного дня. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів.